День вишиванки вдався на славу. Відгриміли депутатські тулумбаси, бюджетники розтягли по хатам допомогу іноземних меценатів. Група потних рокерів в різнокольорових банданах витрушувала з косух тирсу та обирала реп'яхи. «О, Hotel California!» – завивав на лавці під гітару кремезний татуйований дядько. «Love this place!» Для нього день вдався на гроші. Ще й від держави, ще й законно, ще й зі здачі макулатури. Хоча здача паперів до нотаріату походила реально на таїнство перетворення прижиттєвого видання з власним підписом Михайла Юрійовича Лермонтова на український патріотичний картон. Коробку національних беляшів. Припустімо, у вас є згадана книга або львівські першодруки на церковно-слов'янському. Оскільки на аукціоні Сотбіс може коштувати така книга? Ну, трошки дорожче лайна у позолоченій банці маловідомого французького художника. А тут здаєш частину російської культури та радієш. Та білів парус одинокий в якійсь річці чи морі, а тепер білітиме український вареник у картонній коробці. Кримінального авторитета з себе дядько не корчив. Хоча будь-який зі спеціалістів по тюремним піктограмам влітку на пляжі, нудистському пляжі, у присутності жіночої команди з волейболу споглядав би не спортсменок.